Доброго дня, шановні жителі та гості Володарської громади. Сьогодні хочу звернутися до вас з роз'ясненням, як ми з вами будемо діяти у випадку довготривалого вимкнення електроенергії. Звісно, я надіюся, що блекауту не буде, але ми з вами маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. Перше. Пункти незламності. Як ми вже повідомляли, в нашій громаді діє чотири стаціонарні пункти незламності та ще один пересувний. Адреси пункту незламності: площа Миру чотири, С М Т Володарка, приміщення Володарської селищної ради. Вулиця Кооперативна, двадцять, С М Т Володарка, приміщення будинку культури. Вулиця Святопокровська, дев'яносто А, село Пархомівка, приміщення школи. Вулиця Шевченка, сто вісім, село Лобачів, приміщення школи. Вулиця Коцюбинського, двадцять п'ять, територія лікарні. В пунктах незламності є і буде електроенергія, опалення та зв'язок. Незабаром буде підключений спутниковий інтернет. В пунктах незламності ви зможете зігрітися, випити гарячого чаю, зарядити гаджети. Водночас нагадую, що на території Київської області діє комендантська година з двадцять третьої до п'ятої години ранку. Прошу це врахувати та вчасно повертатися додому. Друге. Водопостачання. У разі надзвичайної ситуації в селищі Володарка в резервуарах ми маємо запас води на дві з половиною доби. У разі затяжного блекауту буде мобільно підвозитися технічна вода. Місця підвезення будуть оприлюднені додатково. Але наголошую, що запас питної води вам потрібно мати. У селах громади, де жителі користуються водою з мереж, ми закачуватимемо воду у водонапірні вежі за допомогою генераторів. Третє. Водовідведення. У випадку відсутності світла система водовідведення функціонуватиме. Нечистоти будуть перекачуватися у відстійники за допомогою генератора або будуть відкачуватися асенізаційною машиною. Крім цього, у Володарці працюватиме туалет, який знаходиться біля лікарні. Також наразі впорядковуються туалети, які розташовані біля будинку культури, на селищному стадіоні, на старому та новому пляжах, у парку Росьовий. Четверте. Теплопостачання. Що стосується опалення, повідомляю, тепло буде. Будинки, які підключені до центральної котельні, будуть опалюватися. Котельня працюватиме за допомогою генератора. П'яте. Щодо роботи магазинів, аптек та заправок. Заправки працюватимуть. Магазини, заклади харчування та аптеки теж працюватимуть. Розрахунок проводитиметься готівкою. Шосте. Відключення електроенергії у громаді – найболючіше питання сьогодення. Повідомляю, що об'єкти критичної інфраструктури, такі як котельні, водоканал, лікарня, військкомат, поліція, хлібзавод та інші, відключати не дозволяється.
Не дивлячись на заборону, їх відключають по кілька годин на добу. Для того, щоб зняти соціальну напругу та подати електроенергію в оселі жителів громади хоч на декілька годин. Наш ворог протягом останніх двох місяців цілить по об'єктах енергосистеми з однією метою – зламати нашу волю до спротиву, посіяти хаос та паніку серед цивільного населення. Але рашистам не вдасться цього зробити. Ми сильні та незламні. Тож, шановні земляки, якщо у вашого сусіда є світло, а у вас ні, прошу проявіть терпіння, взаєморозуміння та взаємопідтримку один одному. Наші енергетики працюють цілодобово. Повірте, відбудувати зруйновані енергоблоки – це робота не одного дня чи місяця. І давайте не забувати, що наші захисники і захисниці зараз на передовій, в яких замість теплого ліжка земляний окоп, замість люстри – свічка, а замість гаджета – кулемет. Віримо в З С У, єднаймося заради перемоги. Слава Україні!